Дорогі наші гості, батьки, діти, наше керівництво. Сьогодні у нас визначна подія для нашого міста. У нас відбувається відкриття комунальної установи Олевського районного центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Наш центр ще зовсім молодий, але ми дуже раді вітати наших діток, які сьогодні є. Вже деякі проходять курс реабілітації у нас, хто нові, пишуть заяви. Все, ви бачите, на сьогоднішній день ми представили вашій увазі. У нас є тренажери різного виду, костюм космонавта, який є у Козявкіна, в центрі Козявкіна. Це один із тренажерів, який допомагає діткам розвиватися для дітей із вадами опорно-рухового апарату, з вадами неврологічного профілю. Ну, бачите, іграшки там різного виду. У нас мало трошки місця, ми вибачаємося, там займається психолог, буде займатися іграшки для методики Монтессорі, соціально-побутова реабілітація, так як метою нашого створення нашого центру є адаптація дітей з особливими потребами в суспільство, щоб вони навчалися поряд із здоровими дітками. Ну, ми раді вас вітати в нашому центрі.
Районна рада створила дану комунальну установу. Кошти, які були передбачені на створення цих установ, багато районів ще не повикористовували. Ми практично десь шості в області, які створили дану установу. Бо якщо не створена дана установа, то ці кошти забирають обратно на Житомир. То ми разом з депутатами вирішили все-таки створити. Там, звісно, не буде на слідуючий рік цих коштів хватати, але я думаю, є в нас трохи різні бізнесмени, може, будемо звертатися до їх за допомогою, за покупкою слідуючих, ну, більш набору більш цих різних тренажерів. І я думаю, ніхто від цього не відвернеться. Я думаю, всі на цю установу будемо допомагати.
Справа в тому, що те рішення, яке прийняла сесія районної ради, воно справді сьогодні є дуже важливим, тому що у нас в районі близько 300 дітей потребують подібної допомоги. Вже нині, скільки, Юля, 32 дітей, так? Охоплені вже, скажімо, заняттями, які дадуть можливість, ну, елементарні речі. Дитина, скажімо, по-перше, розвивається значно швидше, не дивлячись на свої вади. Людина в кінці кінців може стати повноцінним членом нашої громади і повністю себе обслуговувати, працювати в подальшому. Тобто ці методики, які тут вже почали використовувати, це одні з самих прогресивних у світі методик, якими користуються В багатьох розвинених державах. Слава Богу, що їм допоможуть дитині в житті. Тому я хочу, щоб з'явиться ще одна кімната, де діти зможуть роздягнутися, де буде вбиральня, де буде все необхідне для того, щоб тут повноцінно можна було проводити заняття.
Мають право бути спільно в дитячих навчальних закладах. Я говорив це в прошлому році і говорю зараз. Все залежить від вас, батьки. Як ви будете настаювати, так вони будуть і ходити в наші дитячі навчальні заклади, вони будуть краще те саме виховуватися. А те, що мають тренажери і реабілітацію проводять, це дуже добре. І я особисто, і, мабуть, всі задоволені тим, що можемо, пишіть проекти, заявляйте. Ми вже, в принципі, наполовину договорилися за сухий басейн 50 на 50 ми.
Але це є нагода підвести підсумки зробленого того, що нам поставив уряд задачу на виконання соціальних ініціатив. Ви знаєте, що в районі все це робиться. У нас проживає близько 3000 інвалідів, 306 інвалідів дітей. І на даний час ми забезпечуємо, крім створення цього центру, я трошечки розкажу, що ми проводимо роботу з
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, утешителю истины, где сый и вся исполняяй сокровища благих и жизни подателю. Приди, вселися в ны и очисти ны от всякия скверны, и спаси.